Було колись і в Буковині добре було жити. Не знали ми, що то біда, та що тут ужити. При кобзині зійшла днина, при сопілочці нічка, а вона собі молоденька, як у траві чічка. У батенька, у Стефана, у Володчини нені пробувала. Не спиняли, що багло серденько. Що хотіла, те й робила, гуляти гуляла. А хотіла рано встати, то рано вставала. А хотіла попіспати в шовкових перинах, то ненечка старенька на пальцях ходила, журилася, молилася, двері підливала. На остріжку в'ють голови, вона їх вмовляла. Не гудіти, голубочки, на побитій хаті, не будіти мою дочку в тисовій кімнаті, бо я знаю, коли маю донечку будити. Не плач, серце Буковино, що ж мусиш робити, коли вже така доля твоя на сім світі? Батько помер, неньку вбили, а сироти діти розібрали добрі люди, нібито за своє. Одну турчин, другу москаль, а тебе, серце моє Буковино, на аркані повів німець з Відня свою глуху Німеччину. Головонько бідна, та й запродав ляшкам панкам у другу неволю. Буковино, серце моє, лишенько з тобою. Шумить, летить наш Черемош кровавий у море, а могили берегами чорніють, як гори. Кого ляхи замучили, кого утопили, а хто не ждав, поки втоп'я, сам скочив у хвилю. Сумно заров наш Сокільський, голосить Сучава: сини мої нещасливі, нащо ваша слава? Нащо думка козацька, батьківська воля, коли усі ви погинете у ляцькій неволі? Сперли ліси, сперли пашу, дров, ні хворостини, ваші діти, ваші батьки від студені гинуть, а з-під вас ся поточили кроваві ріки. Сини мої, сини мої, пропали навіки, навіки сте запродані у панську неволю, і нікому уступитися за праведну волю. Уступився Юрій Гінта, нема го на світі, уступився Поколія, пішов землю жити. Обізвався Кобилиця: гори мої сині, або я вас врятую, або за вас загину. Стоїть місяць серед неба, нікому не світить. Русалоньки не виходять на берег ся гріти. Тільки сови посідали собі на коморі, та хто зна, що межи собою потиху говорять.
Може, згадували, як то було на Волоській Буковині. Було, та минуло. Може, говорили за руські соколи, ци муть вони ще гнізда вити на тім довгім полі. Святий знає, я не знаю. Серденько щось мліє. Ходім ліпше подивімся, що в плоскім ся діє. Сидить Лук'ян кінець столу, на руки схилився, а кругом сидять депутати. Кождий зажурився. Вернулися цієї ночі від цісаря з Відня. І там нема порадоньки головоньці бідній. Цісар сидить собі на стільчику та в карти ся грає. А ті гори буковинські нехай пропадають, нехай пропадають, нехай погибають, коби б таки вигиб увесь руський рід. Так німці си нишком у Відні гадають та риють великий, великий нам гріб. Копайте, панове, копайте здорові, хто яму копає, собі їй копає. Не тому могила, кому її зробили, а тому, кого в ньому так і поховають. А ми підемо з топірцями в зелену діброву, витишем домовину велику кедрову та пішлемо цісарю в німецьку столицю. А самі ся подивим, що наш Кобилиця молоденький поробляє, та його гості, депутати собі діють в хаті на помості. Скочить Лук'ян із-за столу: а сором бо, браття, а сором бо журитись у гуцульській хаті. Наші батьки не журились, та й нам не конче журитись. Наша правда велика, як сонце. Ми не платим цісарщину, аби німці за того справляли нам кайданячко на руки, на ноги. Ми не відправляємо до прийому сини наші бідні, аби цісар бенкетував за них собі у Відні. Не так, браття депутати. Він цісар для того, аби правду беріг святу, як Бога святого, аби нарід ущасливить, а не закопати. Ану, хлопці, ану хутко коня осідлати мені вороного. Що буде, те й буде. А я їду в Угорщину, до міста, до Буди. Угри волю добувають, поможуть і нашу. А ви, стада воронії, женіте на пашу. А як прийдуть з Угорщини від мене вам вісті, то треба, пане браття, на коники сісти. Там, де Черемош наш глибокий ся точить, там мусить кров поточитись, панове молодці. А ми з карим стадом в зелені діброви, поки повернусь з Угорщини, бувайте здорові. Пасе стадо воронеє шовкову отаву, а пасучи заірзало за гуцульську славу. Бо втямило вже дожидати з Угорщини вісті. Чи ще не час легінникам на коники сісти? Ци час, ци ні, а хто се знає, святий може знати. Ходім ліпше, пане браття, стадо допасати.